Сьогодні ми всі експерти з того, як виходити з положення, коли немає світла. Але забули, що наш організм – це теж біологічна машина, яка має власні потреби. І якщо постійно в неї заливати печиво з чаєм, то зовсім скоро вона просто не заведеться в потрібний момент. Я Катерина Курганова, нутриціолог, хелс-коуч, консультант з корекції ваги та харчової поведінки. І сьогодні я вам дам чітку інструкцію, як жити і що їсти, щоб ваші внутрішні батарейки не сіли разом зі світлом. З практики роботи і взагалі по людям я бачу, що більшість губиться і просто не знає, що їм робити в умовах блекауту. Але з досвіду власного і з досвіду роботи з іншими людьми я точно можу сказати, що можливо продовжувати рух до своєї мети в плані краси і здоров'я і підтримувати збалансоване харчування навіть за умов постійних відключень. Я зараз сама живу в усьому цьому і вбачаю виклик у тому, щоб показати, що підтримуючи тіло, ви не лише продовжуєте рух до своєї мети, а й рятуєте себе і підтримуєте свій стан. Тема сьогоднішнього відео – що їсти і як жити, коли немає світла. Інструкція вашого збалансованого харчування в блекаут. Почнемо з того, що проговоримо конкретний список продуктів, які не потребують холоду, бо холодильники не працюють, та, можливо, плити. Перше – джерела білка. Консервований тунець або горбуша, квасоля, нут, сочевиця в банках, соєвий гуляш, який заварюється укропом. Твердий сир, він може певний час зберігатися навіть без холодильника. А якщо у вас є можливість все ж таки зберігати певні продукти в холоді, то можна навіть робити якісь заготовки. Наприклад, запікати чи обсмажувати куряче філе, морепродукти, варити яйця, щоб додавати в салати і так далі, і так далі. Складні вуглеводи, дрібний булгур, кускус, гречка, яку можна замочувати на ніч або запарювати в термосі, цільнозернові хлібці, лаваш або хліб. Третє – жири, горіхи, насіння, печінка тріски – це крута вітамінна бомба за відсутності сонячного світла, оливки, маслини. І секретна зброя – ферментація. Коли овочі швидко псуються і не можуть довго зберігатися, на сцену виходить квашена капуста. Це пребіотик номер 1 для вашого імунітету. Вона довго зберігається і дає нам ту саму клітковину, якої зараз досить бракує. Багато хто мені писав, і я сама бачу, що коли немає світла, коли холодно, рука так і тягнеться за чимось зайвим.
Тут є дуже багато факторів, які впливають на цей процес, але я не той нутриціолог, який працює тільки з їжею чи з меню. Я працюю з тілом на всіх рівнях – фізичному, емоційному і ментальному. Тому далі я поділюся декількома методиками, дам поради, які допоможуть нам впоратися з величезним потягом до їжі в цих реаліях. Правило темної тарілки. Коли ми їмо в темряві, мозок не бачить всього об'єму їжі, і науково доведено, що ми можемо з'їсти на 30% більше. Що з цим робити? Я раджу хоча б або запалити свічку, або увімкнути ліхтарик, щоб ви бачили весь об'єм порції і не їли на автоматі. Насправді, візуальний контакт з їжею – це перший сигнал ситості для мозку. Ритуал гарячого: завжди тримайте в термосі окріп, тому що трав'яні чаї, гарячі напої допомагають знизити рівень кортизолу, тобто гормону стресу, і допомагають нам не переїдати. Хочу вам також надати такий блекаут-конструктор і показати, як з базового продуктового кошика можна зібрати збалансований прийом на прикладі вечері. Візьміть 3-4 столові ложки кускусу, залийте їх окропом, додайте пів банки тунця, жменю півтори квашеної капусти і насіння гарбуза. 5 хвилин мінімум готовки, і ваша збалансована вечеря, повністю збалансована білками, жирами, вуглеводами, клітковиною, готова. Це були саме такі базові поради, але як підібрати нутрієнти саме під ваш запит? Як підтримати щитоподібну залозу, яка першою страждає від стресу та холоду? І які продукти працюють реально як генератори? Про це я розказала в своєму великому ефірі, і там ми повністю розібрали ваш стан під час зимніх умов та під час відключень. Після перегляду цього ефіру ви отримаєте список продуктів-рятівників для комори без світла. Блекаут-конструктор, як зібрати свою збалансовану тарілку без смаження, варіння чи запікання. І які методи реально працюють для того, щоб підтримати нашу нервову систему зараз. Це ваша стратегія автономності та спокою в наші часи. Посилання на ефір ви можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте підписуватися на мій канал і залишати свої реакції. Тут багато достовірної інформації про тіло, їжу, харчування, режим, дисципліну, роботу над собою.
В інших своїх соцмережах я щодня ділюся великою кількістю корисної та практичної інформації, яка легка у застосуванні в житті. Бережіть свій ресурс і пам'ятайте, що ми не в силах повпливати на зовнішні обставини, але ми можемо повпливати на своє ставлення і свої реакції. Всіх міцно обіймаю і до нових зустрічей!